Чому люди не хочуть купляти квартиру на першому і останньому поверсі? На останньому поверсі, тому що в будь-який момент може протекти криша. А якщо у вас зроблений ремонт, ну якби мало приємного. Другий момент, коли відключення світла, ну на зараз, да, в Україні це актуально, то підніматися пішки високо не хочеться. Але і перший поверх. От велика проблема першого поверху для мене, да, це оці решотки на вікнах. Не знаю чому, але от я вообще, ну, не хотів би ніколи жити на першому поверсі, коли решотки. І знаєте, у мене є один знайомий, який живе на першому поверсі, і він не ставив решотки, каже, нормально, безпечно, все хорошо. Але одного разу у нього через вікно витягли ноутбук. І після цього він поставив решотки, дочекався, поки документам буде 3 роки, і продав квартиру і купив вище. То що, ну, каже, взагалі некомфортно, от з решотками, каже, я не зміг жити. І мені от решотки, вони мене дуже напрягають. І ще момент першого поверху, це от постійно біля квартири хтось ходить. Да? Ну, от постійно люди виходять з будинку, заходять, от постійно двіж. От самий брудний поверх — це перший, да, там взимку йдуть, всі несуть там сніг, весною, осінню, грязюку. Ну, коротше, от не дуже комфортно. Да? От даже вже другий, і то є другі поверхи, де теж потрібно ставити решотку. Наприклад, там якийсь козирьок, що можна залізти в квартиру. От даже другий поверх, ну, от не дуже. А от починаючи з третього і там і до, якщо дев'ятиповерховий будинок беремо, наприклад, там навіть до восьмого, нормально. А от перший, останній люди не люблять, і я розумію чому. Тому що, хоча є люди, які шукають саме перший поверх. Ну, наприклад, там дорослі люди, яким важко підніматися, да, там, тому вони розглядають перший поверх. Є молодь, яка каже, нам тільки високий поверх, останній. Я кажу, чого? Щоб над нами нікого не було, ніхто нам по голові не стукав. І таке є. Ну, але це рідкість. В основному люди хочуть на середніх поверхах квартири.